На території Біляївської громади фахівцями Д С Н С спільно з працівником поліції та педагогічним колективом відділу освіти було відкрито два класи безпеки на базі Біляївського та Червонівського ліцеїв. Проєкт має на меті відпрацювати навички домедичної допомоги, дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, правила пожежної безпеки при сигналах повітряної тривоги та безпеки життєдіяльності в цілому. Розпочали зустріч з селища Біляївка.
Дійсно, зараз така ситуація, що ці класи безпеки найнеобхідніші для занять з працівниками Д С Н С, працівниками поліції, для виховних заходів, для занять. Бюджету Біляївської сільської ради було витрачено близько дев'яноста тисяч на ці класи безпеки.
Заняття планують проводити не тільки для дітей ліцеїв, а й для вихованців дошкільних закладів та працівників освіти. Адже в сучасних реаліях обізнаність у діях з безпеки життєдіяльності є важливим як для дітей, так і для дорослих. Алгоритм дій має бути максимально відпрацьованим, щоб людина змогла у будь-якій ситуації зорієнтуватися. Рятувальники та поліцейські провели з дітьми роз'яснювально-інформаційні бесіди та у ігровій формі нагадали правила поводження у екстремальних ситуаціях.
У кущах на полях, де трави по коліна, сховала страшна і небезпечна. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць Бережись. Стережись.
Говорили про мінну безпеку, про водну безпеку, про пожежі, взагалі, як потрібно себе поводити. Зараз літні канікули, діти повинні знати, як себе вести, де можна ходити, де не можна. І взагалі ще потрібно бути завжди з батьками, з дорослими десь.
На відкриття класу безпеки у Червонівському ліцеї теж запросили і дітей, і дорослих. Присутніх проінформували, як діяти під час ситуацій, які можуть загрожувати життю і здоров'ю людини. Діти приміряли та зробили фото у формі рятувальника, медика, поліцейського та військовослужбовця.
Всі посміхаємось.
Виходь. Зараз, зараз, секунду. Виходь сюди наперед.
Крім класу безпеки, у ліцеї функціонує найпростіше укриття. Воно розраховане на перебування всіх учнів та персоналу закладу. Під час заходу рятувальники з дітьми відпрацювали дії під час сигналу «Повітряна тривога».
Боєприпас, так. А ваше укриття в школі виглядає, його також потрібно.
Для кожної категорії дітей е, зроблені класи, в яких розміщені е, парти, де дітки можуть перебувати і можуть деякий час знаходитись. Також укриття забезпечено резервуаром з питною водою. Також у нас є туалетна кімната побудована сучасна, е, душова кабіна є, також є запасний вихід. Також ми забезпечені сухими сніданками, мікрохвильова хвильова піч, електрочайник, замінена електропроводка, тобто кожен клас дуже добре має освітлення.
Загальна площа складає чотириста квадратних метрів. Це стосується тільки кабінетів, де будуть знаходитися, знаходитися діти. Але вон, ну, площа взагалі укриття, вона набагато більша, тому що сюди ми не враховували коридори.
Укриття облаштоване відповідними місцями для занять, продуктами харчування, водою, світлом та необхідними речами для максимально комфортного перебування під час небезпечної ситуації. Його почали приводити до ладу одразу після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Основне завдання класу безпеки – формування у дітей з дитинства культури безпечної поведінки. За словами провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям, на цей рік заплановано відкриття ще трьох класів безпеки по Олексіївській громаді та чотири класи безпеки по Первомайській громаді.
Клас безпеки – це інтерактивний клас, він складається з зон. Це зона з мінної безпеки, зона з пожежної безпеки, зона з основ безпеки життєдіяльності, з домедичної допомоги, ігрова зона. Тобто ці зони ну, потрібні для того, щоб діти наочно могли ознайомитися з кожною зоною, з їхньою небезпекою, з порядком дій під час виникнення надзвичайних ситуацій. Ця тематика, на жаль, є дуже актуальною на сьогодення, так як в країні триває війна, тому такі класи створюються по всіх районах для того, щоб ми з дітьми могли проводити якісь бесіди, навчання, знайомити з, з порядком дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, з порядком дій під час сигналу повітряної тривоги, так як ми сьогодні відпрацьовували з дітьми.
Наступні класи безпеки вже готують до всіх вимог та планують відкрити в Олексіївському, Троїцькому та Берецькому ліцеях Олексіївської громади. Там теж пройдуть заняття та будуть постійно проводитись роз'яснювально-інформаційні бесіди з дітьми та персоналом закладів.